Доброго всім дня, шановні колеги-виноградарі. Перед тим, як робити зрізку, хотів показати вам кишмиш Бравісімо. Сьогодні у нас двадцять п'яте серпня двадцять третього року, Харківщина. Хочу швиденько показати вам цю гібридну форму. По-перше, в цьому році дуже гарне запилення. Подивіться, які гронки і яка ягідка. Горошення ніякого немає, ягідка в ягідку. І що нас порадувало цей рік, абсолютно немає тріску. Всі жалуються, що Бравісімо лопається. Це в мене прививка на старий кущ уже. Ну, тріску абсолютно нема ніякого. Дуже гарна гібридна форма, смачна. Раннього терміну дозрівання. Крупна гроздь, крупна ягода. Отака ягідка, дивіться. Кишмиш Бравісімо. Абсолютно нема ніякого. Вон одна ягодка тріснула. Чуть-чуть. А так, подивіться. Усе чистеньке, все. І вже вона поспіла. А тут рядышком у нас нашумівша зоренька. Молодий кущик. Тоже дуже класна гібридна форма. Нам всім сподобалося. Тут небагато зав'язалося. вісім гроночок, но гронки отакого плану. Десь кілограма, то й більше. Ягідка крупна, дуже смачна. Теж абсолютно нема ніякого тріску. Хоча в нас були перед цим великі затяжні дощі. Це у нас зоренька. Всім всього найкращого.